Перед тим, як формально піти у відставку, Микола Азаров заявив, що саме завдяки діям його уряду соціально-економічна ситуація в Україні залишалася стабільною, навіть в умовах світової економічної кризи. Урядовці нерідко звітують і про успішне залучення іноземних інвестицій. Однак у ході конференції «Україна. Лідерство у глобальному світі», яка вихідними пройшла в Вашингтоні, зі сторони західних підприємців нерідко звучали думки, що український уряд не сприяє міжнародним інвесторам. Чимало іноземців нарікали, що в Україні процвітає фаворитизм і корупція, якими просякнуті усі ешелони влади. Присутні на конференції представники уряду та деяких українських компаній доводили протилежне. Аргументи обох сторін слухав Олексій Кузьменко.
Учасник конференції, представник Агентства з інвестицій та управління національними проектами України Ігор Жовква запевняє, міжнародні інвестори бачать в Україні стабільність та довіряють владі.
І те, що ми вже в другий рік підряд робимо ці роуд-шоу, і на кожне з цих роуд-шоу, а ми робимо їх не лише в Америці, ми робимо їх в європейських державах, в країнах Близького Сходу, в країнах Азійсько-Тихоокеанського регіону, і кожний цей захід відвідує як мінімум від сімдесяти до ста учасників. І після цього, і після кожного з цих заходів з'являються конкретні домовленості. Наприклад, вже лише за цей рік ми підписали більш ніж п'ятнадцять меморандумів про співпрацю.
Однак Джон Конлен, колишній конгресмен США, а нині інвестиційний консультант, зауважує, в Україні перевагу надають внутрішнім інвесторам, а це відлякує міжнародні компанії.
When we know that that rule of law it will apply in Ukraine and that foreign investors can be protected equally along with Ukrainian investors, then you can see a flood of hundreds of millions and even billions of dollars coming into Ukraine.
Коли в Україні буде правосуддя, а міжнародні інвестори будуть захищені так само, як українські, тоді в країну почнуть надходити сотні мільйонів, а можливо і мільярди доларів, бо в Україні величезний невикористаний потенціал.
Джок Мендоза-Вілсон, директор зв'язків з інвесторами компанії Ріната Ахметова Ес Ка Ем, однієї з найбільших в Україні. У дві тисячі одинадцятому році консолідований прибуток компанії становив понад три мільярди доларів проти однієї цілої трьох десятих мільярдів у дві тисячі десятому. Вілсон стверджує, зростання Ес Ка Ем не пов'язано із буцімто особливими стосунками компанії з українською владою.
Well, S C M has been in existence for uh, twelve years, uh, since two thousand, and our growth has been consistent, uh, over that period, over a whole twelve years.
Ес ка ем існує вже дванадцять років, і наше зростання не припиняється протягом всього цього часу, незалежно від того, яка партія при владі. Для бізнесу взагалі важливо вміти працювати з будь-яким урядом.
Uh, and we have grown consistently well, no matter which party has been, uh, in governance.
Ми, як бізнес, не втручаємося в політику, але нам доводиться працювати з урядовцями.
Олена Волошина, представник Міжнародної фінансової корпорації в Україні, заявила з трибуни конференції, що іноземним інвесторам важко зрозуміти, що відбувається в країні.
Because if you look at the
Якщо подивитись на індекс інвестиційної привабливості країн, який публікує Європейська бізнес-асоціація, Україна має рейтинг дві цілих вісімнадцять сотих з п'яти можливих. Це рекордно низький показник, тож, очевидно, в країні мало що приваблює інвесторів. Водночас покращуються показники України в інших рейтингах.
Олена Волошина наголошує, Україна не проводить системних всеохоплюючих реформ, які потрібні економіці, робляться лише косметичні зміни. Олексій Кузьменко, Голос Америки.